І саме головне, дивіться, дівчатка, не торопіть. Ну, дивіться, говорю двадцять чотири на сім, але мене все одно ви не хочете чути і понімати. Якщо ви дали замовлення в шість часов і в дев'ять мені про себе напоминаєте, до дев'яти може не бути. Бо тому що з шести до восьми може бути двісті п'ятдесят заказів. У двісті п'ятдесят заказів уходить ця рибулька. Дівчатка, не торопіть, будь ласка, дивіться, якщо ви не получите рибулечку сьогодні, ви получите її завтра. Красуні мої, всі покушунькайте Світулькину рибульку, тому що вона дійсно смачна. І, дівчатки мої, на Viber. Дуже багато пишуть в Інстаграмі вашу адресу. Ваші закази хтось перехвате, буде вести з вами переписку від мого імені, з моєю аватаркою. Ви подумаєте, що це я, замовите товар, вас надурять. Но потім ви знаходите на Viber Світулю, на Viber і говорите, де мій товар? Я кажу, який? Той, що я заказала вам в Інстаграмі. Дівчатка, ніде переписки по товару ми не ведемо. У нас є Viber, він у нас один, і на ньому сидю я. Якщо десь щось, це робочий момент, буває все, правда. Е, буває все в житті, ми можемо всі ошибатися, но якщо десь якась буде ошибочка, то винувата буду я. Так що, мої красуні, слухайте, будь ласка, внимательно ролики. Не просто їх зайки дивіться, а слухайте. Пишіть замовлення, ми вам все відправимо. Якщо вдруг вам недостатньо буде сьогодні товарчика, цей товарчик буде вам завтра. Хлопчаточки, бо тільки що мальчик один пише мені, е, Сергій, перший номер, це взяв три долари, каже, не тільки дівчатка, а й хлопчатка. Сережа, та ну і дівчатки, і хлопчики теж, але ви знаєте, в основному дівчатки заказують, ну і хлопчики теж, мужчина. Ви не думаєте, що я про вас забула? Ви це наше все. Ви це наше, дивіться, жінка, ні, чоловік це голова, жінка шия. Але обіжайтесь, нікуди шийка поверне, туди ви, мої лапотуськи, і підете. Хочете ви це чи не хочете, а це буде. Так, це я розбила три банки Дунайки, впала стопка, дивіться, тут, звісно, такий, ну, робочий Армагеддон. Це вже пішов заказ один, це заказ другий, дівчатка, дивіться, Дунайка є. Зараз у нас дев'ять, дев'ять двадцять, дівчаточки, я сіла на четвертому замовленні. Значить, Леся, йди до мене сюди. Дівчатки мої, дивіться, і хлопчатки. Значить, у нас п'ятсот шістдесят два закази. От дивіться, я з вами тако листаю. п'ятсот шістдесят два закази. От ми йдемо, йдемо. Це все замовлення, все, все замовлення. Дівчатки мої, дивіться, ось це ми йдемо, це ми ще йдемо, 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 йдемо. І йдемо, йдемо, і йдемо, йдемо. Мої рідненький процес, процес пішов, пішов. Квіточка, Квіточка, добрий ранок. Що там пиріжечки продаються?
А там все фотосесія.
Добрий день, добрий день. Квіточка, а ну кажи номер телефона, пиріжечки, варять.
нуль дев'яносто сім нуль сім нуль чотири нуль вісімдесят дев'ять.
Що ми робимо?
Вареники, пельмені капустою, картошкою, з... коротше, з усім. Рогалики.
Квіточка, а то питає, де я. Я кажу, Квіточка скоро пекарню свою відкриє там.
Ні, я тільки що чотири кіла дівчаткам на вінки занесла З- Три з капустою, три з картошки, один з капустою варених вареничків.
Геть і вариш.
Да, да, вони попросили.
Квіточка геть і варить, дівчатка. І варить Дунайку. Квіточка в нас моя ласточка.
Ні, я її в пакет складала.
Так що отакі в нас робочі моменти. Ні, Танюшка, в другу стопочку, бо це ми вже пакуємо, так, щоб вам удобніше було.
Щас.
Мої хорошенькі замовлення на Viber. Е, Пиріжечки, варенички, е, лапочка, ящички несе. Так, мої хорошенькі, праця, праця кипить, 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 ребятки. Сьогодні прям все кипить. Ну, я просто докипіла тільки до сьомого замовлення. Так, що ти стой, подружка моя, боже, красотуля моя.
Ну, а что ты думал? Я тебе принес, видишь, какую?
Диви, які вони красиві. Ага, какой?
Надо ее раскрыть.
А чого?
Ну, конечно, чтобы она стояла у тебя.
Ну, ти, подружка, мене завжди. А подставочка, а надо що тут стеклянну вазочку ще підвіз, да?
Смотри какая.
Боже, дивіться, яка.
Придумаем, принесу тебе завтра.
Дивіться, оце від моєї подружки, оце, Мішаня, як його поливати?
Да как, ну, как орхидею. Снизу полила раз в две недели, да и все.
Як орхідей? Раз в дві недели.
Красота, да?
Ну, конечно, красота.
Для тебя специально выбирал. Себе оставил белые, тебе взял красненькие.
Собі біленьку оставив?
Да.
Боже, подивіться, га, для нас.
Но я себе не одну оставил, я себе оставил тридцать штук.
тридцять штук?
Да.
А це з тридцяти вибрав мені одну?
Самую прекрасную тебе, похуже мне. Помятые, как я, прекрасные тебе, как ты.
Ну, Мішанька, спасибо, моя подружка. От мої фасовочний цех. Це закази, це вже закази. Дівчатка, я не знаю, кому сьогодні хватить Дунайки, кому ні. Хтось мені дзвонив на Viber, як ви думаєте, сорок два рази. Последня, Тань, сорок два рази. Я заблокувала. Дівчатка, не обіжайтесь, ну я ж не сидю в телефоні. Я завжди вам казала, дзвонки не беремо. Дивіться, зараз я дійшли до двадцять четвертого замовлення. Оце все мотається, це все фасується. Оця стопка одні заказали, лящик другий. Дівчатка, ми... А, це сюди, Леся, сюди маслинки. Дівчаточки мої, ми не сидимо, правда, ми не сидимо, ми працюємо. Ще раз хочу вам сказати, то, що ви мені дзвоните, це не ускоряє процес. Ласточки мої, ну почуйте мене, ну пожалуйста, ну почуйте Світульку. Я все одно всім все відправлю. Дивіться, всім хватить, дівчатка, не буде сьогодні, буде завтра. Лапотуськи мої, ну ми ще ж і працюємо, дівчатки. Моя лосолочка вам тут уже, ну теж, он, що сьогодні було чотири ландези, осталося, от, пожалуйста, полтора ландезика. Дівчатка мої, ми не сидимо, чесно, мої рідненькі. Ми в заказах, ми працюємо, ми вас I love you. Так, мої хорошенькі, робочий процес, показую вам все віце, тому що Танюшка, Танюшечка моя, двадцять шосте замовлення, мої рідні. Щас це сюди, Дунаєчка, Танюшка, давай. Давайте сюди. Ой, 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 Танюшка, ой. Так, колбаска, там люди. Там Леся торгує по чуть-чуть. Тут все заказики, да, Танюшка?
Да, да.
Варенички, пиріжечки, да?
Да, рогалики до Дунаєчки.
До Дунаєчки, да? Рогалики, да, до Дунаєчки. <laughs> Танюшка.
А що, після сільодочки можна і солоденьке поїсти? Засолодити?
Ой, Танюшка.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Так, дівчатки, праця йде, ми йдемо, йдемо, зайчик там получив товарчик. Ласточка, що ти получив? Тут, звісно, такий у нас робочий процес, мої хороші. Значить, ми получили товарчик. Хек всеми любимый, сто шістдесят гривень кілограм. Дівчатка, дивіться, він суха заморозка. Бачите, один від одного віддалений. Ціна сто шістдесят гривень за кілограм. Між прочим, дуже-дуже смачний. Та, зайчик, суха заморозка.
Да, показано.
Потім морський коктейль двісті п'ятдесят, а ну, зайчик, візьми його. двісті п'ятдесят гривень, подивіться, який, га? Суха, суха заморозочка. Отакий кілограмчик, дівчатка, дивіться, і креветочка, і восьминожки, кальмарчики, мідія, двісті п'ятдесят гривень. Пожалуйста, вам суха заморозка. Так, що там, зайчик, що скумбрія, сто вісімдесят гривень, да? А ну давай, скумбрія, мої хороші, сто вісімдесят гривень.
Да,
Сейчас, сейчас, зайчик. Так, мої хорошенькі, дивіться, скумбрія чотириста шістсот, сто вісімдесят гривень. Шикарно. Хек, суха заморозка, сто шістдесят гривень. Морський коктейль е, двісті п'ятдесят гривень кілограм. Дивіться, креветочка. Суха-суха заморозка, мої хорошенькі, подивіться ось це. Так, мої рідні, мідія, чилійська.
ні, ні, триста гривень за кілограм.
Скільки вона стоїть? триста гривень кілограм? Дивіться, суха заморозка. Дивіться, вона йде крупна. Ми її фасуємо по полкіло, полкіло сто п'ятдесят гривень. Так, зачищена креветочка, сімсот гривень кілограм.
сімсот гривень.
Дивіться, вона крупна, да, зайчик? А ну, покажи.
Да.
Суха заморозка, подивіться, яка вона крупненька, не знаю, яка така ближче така. Дивіться, сімсот гривень за кілограм, суха заморозка. Ну і така креветочка п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, теж суха заморозка. Диви, вона з ікрою, да, зайчик?
Да, воно все з ікрою, воно ікра все тут в голові в неї.
Да, зайчик, в голові обсосали і їсти, да?
О, ось ось ікра.
Давай, зайчик, а ну де ікра? А ну поламай одну.
Ось.
Поламай одну, де ікра? От я її люблю, цю креветку полуморожену. От там таку взяли, та вона, да, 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 є, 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 зайка, є.
Воно.
Так, п'ятсот гривень креветочка, сімсот гривень, триста гривень мідії, хек сто шістдесят, скумбрія сто вісімдесят, ну і морський коктейль двісті п'ятдесят, ой, скільки він стоїть?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень пачка, да, кілограм?
Да.
Хорошенький, весь товарчик. На... Ой, Костік, дивися, бо тут морський п'ятсот стоїть, забереш. Так що є отака креветочка п'ятсот гривень, є лангусти у нас два кілограма, тисяча триста гривень. Так, наш робочий процес, наш прекрасний молочний корпус, мої хороші. Так, це наша вітринка. А цвіточки, боже, як вони пахнуть. У нас, звісно, цвіточний рай. Пожалуйста, проходьте, будь ласка. Так, і корочка, колбасочка. Да, роботи, звісно, у нас сьогодні дуже-дуже-дуже. Так, зараз зайдемо. Що там у нас, дівчатка? Танюшка, пиріжечки. Як заказати пиріжечки?
нуль дев'яносто сім, нуль сім, нуль чотири, нуль вісімдесят дев'ять.
Ноль. Танюшка, що там пиріжечки з чим?
З усім є. Картошка, капуста, мак, яблуко, абрикоса, персик.
Доставка на дом, да, зайчик?
Да.
Вариш теж, вариш, жариш, париш.
Ні.
<laughs> Танюшка.
Усі услуги.
Так, мої хорошенькі, зайчик, що ти тут?
Мотаю.
Тут мотається, боже, мотається Костенька. Так, квіточка, щось, квіточка. Ти наша квіточка, дивіться, що тут робиться.
Все хорошо.
Це, звісно, я вам хочу сказати, що це, це вам навіть не передати, що тут робиться. А тут робиться робочий дурдом. От просто робочий дурдом. Посилочки збираються, мої хороші. Скільки зараз время? вісімдесят дві посилки зробили.
Ти час.
Без десяти час. Дунаєчка уменьшається. Все уменьшається. Красотулечки ви мої. Мої хорошенькі. Я не знаю, чи вистачить опять сьогодні всім Дунайки. До вісімдесят другого замовлення дійшли. Так, дівчатка, лящик уже закінчився. Пошти Дунаєчка.
Ні, я вам здачу маю дати.
Кві... Леся торгує. Света з телефоном ходить. А квіточка з Костиком воркує.
Щоб я
Чого ти воркуєш, лапочка? Лапотусик. Давай поп'ємо каву якусь, зайчик, давай. Вип'ємо чашку кофею. Ми з тобою, квіточка, поп'ємо.
лапотусик.
Я з тобою, квіточка, ще не пила. Давай, поп'ємо.
Заказуй, Кость.
Сейчас, зайчик, достану свій айфон. Боже, що в нас тут робиться? Я вам просто даже...
Все хорошо.
Боже, дивіться, дівчатка мої.
Все хорошо, чим побільше.
Леся, здрасте. Леся, здрасте.
Здрасте, здрасте.
Він каже, здрасте. Що хоч тут є?
Я пакетик.
Лесь, ти що будеш, зайчик?
Ладно.
Коньяк і водка. Дай їй сто грам водки соляного гірка.
Кава з коньяком.
Лесь, каву з коньяком хочеш? Ти там? Каву з коньяком це надо.
В них дочка теж морячка, і в мене дочка морячка.
Добрий день. Добрий день.
Панами.
Ти морячка, я моряк, да? Ти, ви рибачка, а я теж рибак, я ж теж рибу торгую. Добрий день.
Капитаном, капитаном ходит.
Да? Дівочка умничка.
Панаме вона.
Да? Добрий день, а я не бачу. Де? Добрий, о, о, я вас вже бачу, бачите?
Развеселил тебя? Ну, знаешь, как хорошо.
<laughs> Красуні.
Ну, мы же, мы же дома. Блин.
Да? Це дочка?
Да, дочка.
Да? В рейсі, да?
Да.
Умничка мамина, да? Любочка, привіт.
Так, ладно, хорошо.
Каже, приїду, піду до тьоті Свєти, підемо рибу купляти.
Чуть
Ну, приїдеш, приїдемо до тьоті Свєти.
Да, підемо. <laughs> Красунька. Крас...
Вона каже, я не можу казати Світулька, тетя Света. Ну я...
Спасибо вам. Іди до мене. На, іди сюди.
Не паду.
Так, мої ріднесенькі.
Світлана, Світлана сфотографірується тут.
Ага. Сфотографируемся сто процентов. Сейчас, подожди, Леся, це дійшло до вісімдесят другого, дивіться, девочки, вісімдесят п'ять ще зам... Сейчас, вісімсот сімдесят п'ять замовлень, дивіться, і ми тільки з вами дійшли до шість п'ятдесят, видно там, Лесь?
Видно.
До шість п'ятдесят, дівчатка, вось, дивіться, вісімсот сімдесят сім замовлень.
сорок дев'ять.
Дивіться, мої хороші, оце все хотять Дунайку. Я не знаю, чи вона сьогодні, і ще пишуть, пишуть, дівчатка мої, пишуть, рідненькі мої, я не знаю, чи всім вона сьогодні хватить. А ну хтось дзвонить, мої ви рідненькі, я вам вірю, що ви хочете, але вже не дзвоне, вже не...
Вже не звук.
Дівчатки, ще раз казала, дві, вісімсот сімдесят дев'ять, дівчатка, вісімсот сімдесят. І саме головне, що ми тільки дійшли, дивіться, до якого времени. Время вже в нас дванадцять п'ятдесят п'ять, а ми по времени тільки...
А ти звернула увагу, з якого його часу почали писати замовлення?
З, я зараз скажу, з нуль нуль, да.
З нуль нуль?
Дівчатки, дивіться, ми тільки дійшли з вами до шість сорок дев'ять, а почали писати, я вам зараз скажу. Е, щас, щас, щас. Перше замовлення було от, в два двадцять п'ять. Перше замовлення було в два двадцять п'ять. Красунь. Що ми там фотографуємося? Давайте.
Конечно.
Давайте. На нас наводимо камеру.
А я о, так.
Сто процентів. Та я ж дивіться, на що він та сьогодні робота. Подумай, що закажу. А ну, гарні. Опа. А? Гарненько. А, наверняка, да?
О, і ще, ще, ще.
Давай, і ще, давайте. Шуко. Муа. Муа. Гарненько?
Зайнята була, да.
Каже, мама, ти сфоткайся, я тому капітану покажу, які в нас є жінки.
А, нас українські жінки такі жінки, що я вам говорю, дівчатка, да? Перевертайте телефончик. Дивіться, муа, питання.
Спасибо вам.
Давайте, зараз ми продовжимо. Давайте. Та ну що ви?
Дуже вдячна.
А, дівчатка, хоч з якої?
І мені ще рибки. Червоненької.
Согласна. Так, мої хорошенькі, ви бачите, до якого замовлення ми дійшли? вісімсот з чим-то ще заказів. Дівчатка, Дунайка вся. Я вам вірю, що ви хочете, знаєте, що хочуть таку рибульку, як сама Світулька, щоб були губульки такі. Але, дівчаточки, якщо сьогодні комусь не хватить, а не хватить гарантію багатьом, триста сорок, то п'ятсот п'ятдесят.
А з молоком, да.
І Дунайка, да. Так, триста сорок плюс п'ятсот п'ятдесят.
Чотири кофе, каже, одне з молоком, каже, два сахара.
Так що, мої хорошенькі, я навіть це все заказую вже. Я не знаю, кому сьогодні хватить. Але ви бачили, я вам все показую, я вас не обнімаю. Я не сидю, я працюю, але, але, мої хороші, я і працюю, і танцюю, і фотографіруюсь. Я фітнесеньки, я не знаю. Время весь. О, Костік, он до електрик, охолодільчик. А ну, Саша, позви до нас його. Позви, будь ласка, до нас його. Он до він там далеко. Костік, біжи, скажи, хай прийде до нас. Що, дівчатка мої? О, пожалуйста.
Квіточку подарував.
Поду... <laughs> Каже, квіточку.
Квіточку квіточці.
Ай, моя красуня.
Добрий день.
І Тіма, добрий день. А руки що трусяться? Чого?
Та нічого, ми з лікарні прийшли до вас.
А, ви з лікарні? Так, а ну збодрились.
Ну, все добре.
Ви поняли, бо я зараз вам дам.
З вами можна сфотографуватися?
Сто процентів. З квіточкою.
Вау, клас. Квіточкою.
Де та квіточка? А ну, боже, як вони пахнуть.
Давайте сфотографируйте нас, квіточки мої. Боже, вони так пахнуть, дівчатка, вони такі красиві, як ми всі, понімаєте? Сонечко, ти таке сонечко. А ну, а? Гарненькі? Та там пальчиком тим клоць, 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 клоць. Спасибо вам, дівчатка, так і бодрячком.
Все, гарного вам дня. Дякуємо вам. Все, я ваші тіктоки дивлюсь, то вообще.
Вище грудь. <laughs> Красуні. Дівчатка з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все добре, по-другому як. Танцюй, Свята, танцюй, вісімсот п'ятдесят заказів, а ти танцюй, а ти танцюй, та не махай вже. Таке, як це звати?
Річард.
Як?
Річард.
Нічого собі, яке ти красиве ім'я, скільки тобі років?
Е, десять.
А, ти ще, а, забувся, да? Ну ти красунчик, я тобі кажу.
Да. Кстати, Сережа — це мій найкращий друг.
Який Сережа?
А той, що до вас приходив в той раз.
Ага, ну він тебе узнає, він тебе побачить, да?
Ну да, він мене побачив.
<laughs> Красунчик. Ну ти красунчик. Ти такий, муа, муа, муа. Ну ти красунчик. <laughs>
Да. Бажаю вам гарного дня і всього, чого ви бажаєте.
Боже, ласточка моя, спасибо тобі, китичка моя. Так, а ну подожди, сонечко, а ну Леся, достань дитинки печенюшку. Щас, синочок, подожди, не входь. Так що Сережа тобі твій друг тебе побачить, да?
Да.
Все, ми йому вітання передаємо?
Да.
Да.
Передаю вітання.
Передаю вітання. Подожди, подожди, я тобі теж передаю вітання.
В смысле?
Щас. Мій ти щ- щебетушка ти моя, держи, лялечка моя. Та тобі теж дякую.
Дякую.
Приходи, ти бачиш? Приходи до мене, хорошо?
Я обязательно ще раз прийду.
<laughs>
Скажи з квітами.
З квітами.
Ні, без квітів, без квітів приходь. Просто сам приходь, чув?
Ну тоді е, два, е, тоді в два рази більше квітів.
Ага. <laughs> Давай, удачі. От чуда. Тако, муа, муа, муа.